Всім привіт! З вами на кана... Ви на каналі Любиме Село. Ось знімаю сьогодні таку рубрику, як е, ну, просто про кроликів. Дивіться. Й- Е, ну, я вам розкажу просто про е, догляд кроликів, содержання, розвод кроликів. Кролики, маю три кролики, такий маленький самець, це є порода новозеландська. Кролик, е, в- кролики ростуть до шести кілограмів м'яса. Файні кролики, порода файна кроликів. Їдять вони собі нормально. Сьогодні я вже трави давав їм. Трави, ось ця каліфорнійська порода в мене є. І є, як вам сказати, є фландер. Ну, як фландер, така зведена порода. Е, дивіться, це є кроличка, е, це є е, Снежка. Вона приводила вже кроленят дуже багато разів. Разів з п'ять. Це вже є досвідчена мамка. Е, Кроликів, ну вона ж, вона ж просто вона об- обожає маленьких своїх дітей. Ніколи вона їх не розбросить вам, ніколи вона їх щось там не зробить їм, нічого. Ну, кролик, кроличка не вакцинована, ясне діло, ну, але кроличка дуже, ну, практично сказати, добре. Покажу вам ще кроличку е, е, чорнишку. Е, чорнишка, сказати, може і буде мамка, і добра. Ось така вона. Ну, трохи темно, ну, вона чорна, і то ж видно, що не видко буде. Кроличка файна. Завтра буде прибирання. У них повністю буду прибирати, може буду знімати. Я вже приберу, я вже, знаєте, приберу, так цікавіше, бо коли приберу. Знаєте, я вам скажу, то, що кроликів е, полезно тримати. Кролики це є з них е, виход полезного м'яса. Е, кролики є, як кролички, це вони є мамки файні. Є, ну, є такі кролички, що ну, не, не годяться на мами, що вони йдуть на уход м'яса. Бо як там розкидала кроленят, поїла, потім далі розкидала, поїла, або ще викинула їх, повбивала, попів з'їла. Це вже й не годиться ні в які кролички. Дивіться все по кроличках від малку. По поведінню кролички, як вона себе поводить.
Добре їсть чи що тамка. Як виросте, кроличка буде файна мамка. От така ця була. У мене ще була біла кроличка, теж називалася е, Сніжка. У мене дві було, але в мене її, на жаль, приходив, приходив лис. Я живу так там ліс недалеко. Ну, от приходив і лисок. І, як вероятно, там стояли в мене криники недалеко, от він їх і з'їв. З'їв її. Е, Порода кроликів новозеландська. Ну, новозеландець, ну, файна порода, сказати. Перше ще куплю, я вам скажу вам так, куплю ще кроличку новозеландку. Ну і по що, е, я знаю, з якого я, це, це не з мого господарства вже кажу. Це з з другого господарства кролик, це самець. Куплю і я ще самочку новозеландського кролика. Ось така рубрика була е, по кролики. Кому сподобалося таке відео, всім ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. З вами було Любиме Село. Всім пока!